В передсмертному стані з критичним виснаженням, переломи, травма голови та гематоми, глибока кома та усього тридцять кілограмів ваги. Ці шокуючі фото шістдесятивосьмирічної пацієнтки оприлюднив завідувач приймального відділення Дніпропетровської обласної лікарні. Середньовіччя в окремо взятій квартирі. Так охрестили історію пенсіонерки лікарі. Вона буквально висохла живцем.
Она изможденная, вес, может, чуть больше тридцати килограмм. У нее есть и заболевание онко. Мы больше суток боролись за ее жизнь. У нее гемоглобин был двадцать при поступлении. У нее были спавшиеся сосуды, в которые невозможно было провести инъекцию. Просто страшно было смотреть на то тело, которое привезли в больницу Мечникова.
Зрештою, всі зусилля лікарів виявилися марними. Виснажена пенсіонерка не прожила й доби. Хто ж довів жінку до такого? Медики кажуть, з матір'ю до лікарні приїхав її тридцятип'ятирічний син. Утім, діалогу з ним не вийшло.
Сын проявляет признаки не- неадекватности. Я ее увидел. Это маргинальный тип людей, которые за собой-то ухаживать не всегда могут. Они наверняка не смогли обеспечить матери лечение и питание надлежащее.
Невже рідний син заморив хвору матір голодом? Сусід Олександр буквально на руках виносив жінку з квартири до машини швидкої. Побачене в помешканні його шокувало не менше за стан сусідки.
Шел парень, помогите, вынесите эту, эту маму. Полусумасшедшая дама, которая тащила все в дом. Это не квартира, это свалка. Ну, по телевизору неоднократно такие квартиры показывали с такими бабушками.
Да, да, да.
Синдром Плюшкіна – саме такий розлад мала Ніна Іванівна. Олена, її сусідка навпроти, таким страшним фіналом життя шокована, проте не здивована.
Ходила по мусорникам, собирала, вот видите, вот дома там вот такое вот, что делается. Вдвоем с сыном они жили, оба больные на голову.
И сын такой?
И сын, он на учете у психиатра стоит. Его вчера забрала милиция в отделение, до сих пор его нет.
Востаннє свою сусідку Олена бачила місяць тому. Жінка впала і вдарилася головою. Вона вже навіть не могла ходити, а син викликав швидку лише тоді, коли виснажена мати впала в кому.
Помогали соседи, приносили пакеты с едой. Но они дверь никому не открывали. Мы вот тут поставим на ящички, они забирали. Я ему, он говорит, мама болеет. Я говорю, пойди, в поликлиника рядом, вызови врача, пойди нашего.
Да, у нас там ни карточек нема, ничего нема.
У поліції відкрили кримінальне провадження, але сина за смерть матері навряд чи каратимуть.
Причини смерті жінки – це серцево-легенева недостатність. Попередньо це не кримінальна смерть, тобто, тобто це смерть не від тілесних ушкоджень.
Єдине, в чому можна звинуватити сина, це залишення матері в небезпеці. Утім, з огляду на його психічний діагноз, чоловіка найймовірніше визнають неосудним.